О слово рідне, пращура молитво, громи Перуна, Велеса поля, Софія Київська, творіння Ярослава, слов'яномовна, праведна земля.
О слово рідне, України слава, Богдана мудрість і Тараса заповіт, і гул століть, і сьогодення гомін в тобі злились, як духу моноліт.
О слово рідне, мудре і прадавнє, ти виросло з могутньої землі. Тебе жорстоко розпинали, а ти возносилась і не корилась, ні.
О слово рідне, подарунок мами, і пісня ніжна, і розрада нам. Я всім на світі поділюся з вами, та слова рідного нікому не віддам. Одним із найбільших скарбів, які успадковує кожен народ від своїх предків, є незаперечно його рідна мова.
Рідна мова — це мова, що першою засвоюється дитиною і залишається зрозумілою на все життя. Рідною прийнято вважати мову нації, мову предків, яка пов'язує людину з її народом, з попередніми поколіннями, їхніми духовними надбаннями.
Мова, мова барвінкова, в лузі запашній, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна, легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Українська мова, лагідна, святкова, будеш ти з народом завжди навіки. То шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю. Мова калинова, дивна, загадкова, рідну свою мову я люблю.
Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся, цією назвою горджуся.
Хто ти, дівчинко маленька?
Українка я молоденька. Буду я навчатись мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, потічка веселого, що постане річкою, пагінця зеленого, що зросте смерічкою, солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар дали мені батьки.
Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо ж єдина, та як мати, мова в кожного із нас.
Сьогодні від нашого покоління в цілому і кожного з нас зокрема залежить, чи звучатиме гордо і могутньо ім'я Україна, український народ, українська мова в третьому тисячолітті на вершинах людської цивілізації, чи кане воно в забуття, зазнавши духовної і фізичної смерті.
Прислухаймося у цей день до мови могил. Хай до вух наших дійде голос великих героїв, що одним з'єднаним могутнім хором до нас живих промовляють. Українці, будьте гідними, боріться за своє достойне життя.
Будьмо ж гідними великої слави героїв України, які твердо вірили, діяли, знали. Українська нація народилася тоді, коли в її обороні впала перша крапля червоної української крові на чорну українську землю. Українська нація, мова існуватиме доти, доки хоча б один українець буде готовий покласти своє життя в її обороні.
Пом'янімо хвилиною мовчання всіх тих, хто віддав життя за нашу свободу та незалежність, за те, щоб українська мова мала право на існування. Прислухайтеся, зранку й до вечора навколо вас звучить мова. Ти так звик до цього, що майже не помічаєш звучання мови і чуєш її лише тоді, коли вона звернена до тебе безпосередньо. А це ж так природно розмовляти рідною мовою. Це те ж саме, що й дихати. А як же люди навчилися говорити? Ось як про це розповідає легенда.
Про це вже мало хто пам'ятає, бо минуло відтоді не 100, не 200, а тисячі років. На щедрих плодючих землях, оточених горами, жило плем'я німів. Вони вирощували виноград, персики, апельсини, усіляку городину і жили в достатку. Та коли б ми з вами якимось дивом потрапили в ті краї, то не почули б жодного слова, лише шум водограю і щебетання пташок звучали там. Німи не вміли говорити, вони тільки ворушили губами і читали слова по вустах. Може, то було й непогано, бо ж не знали ні сварок, ні лайки, а тому й приятелювали і старий, і малий. Одна лише дівчинка, Мова, жила сама за високим кам'яним парканом. Щодня вона поралася у квітнику. Мову вважали чарівницею, бо ж розумілася на травах, яка від кашлю, яка від зубного болю, а яка від лихоманки. Одного разу прийшов до неї за допомогою хлопчик, але, на жаль, він теж не вмів говорити, а тільки ворушив губами.
Ой, ходила дівчинонька по садочку і вколола білу ніжку на терночку, і вколола білу ніжку на терночку. Болить моя ніженька, болить больно. Ходив козак до дівчини, та й недовго. Ходив козак до дівчини, та й недовго.
Зачекай, зачекай, ти так схвильовано розповідаєш мені свою історію, що я не можу тебе зрозуміти. У мене є маленька таємниця. Ходімо зі мною. Зірви ось цю квіточку і ось цю. Ці квіти уміють розмовляти, і ти також будеш говорити.
Ой, ой, і справді, дякую тобі, дівчинко Мово. Це найкращий подарунок для мене.
І з того часу дівчина Мова навчила всіх людей вирощувати слова.
Ось бачите ці корінчики? Ось бачите, тут повно корінчиків. З одного кореня може вирости багато слів квітів.
Бережіть свої квітники, виполюйте бур'яни і вирощуйте найкращі слова.
Яка ж багата рідна мова, який чарівний світ у ній, вона барвиста і чудова, і нищити її не смій. Вона про все тобі розкаже, чарівних слів тебе навчить, усе розкаже і покаже, як правильно у світі жить.
В ній стільки слів, що й не збагнути, і приказок, і порівнянь, а мову знаючи здобути, ти можеш просто безліч знань. Тож мову вчи і прислухайся до того, як вона звучить, і розмовляти так старайся, щоб всім хотілось її вчить.
Рідна мова, і постає перед очима біла хата, вишневий садок, а в тій хаті піч і лине лагідний, теплий голос матусі, коли співає вона колискову. Хіба ще хтось вміє промовляти такі слова, як наші українські мами?
Ой, ходить коло вікон, подрімота коло плота, придається сон дрімоти, а де будем ночувати, де хатинка теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати і дитину колисати. Ой, на кота Та й воркота на дитину, та й дрімота, котко буде воркотати, дитина буде спати.
Було це давно, ще за старої Австрії, у далекому 1916 році, у купе вагона першого класу швидкого поїзда Львів-Відень їхали чотири пасажири: англієць, італієць, німець та українець. Розмови велися навколо різних проблем. Нарешті заговорили про мови. Чия мова найкраща і котрій із них належить світове майбутнє.
Англія – це країна завойовників, мандрівників і мореплавців. Англійська мова – це мова Шекспіра, Байрона, Ньютона. Безумовно, їй належить світове майбутнє.
Ні в якім разі! Німецька мова – це мова двох великих імперій – Німеччини та Австрії, які займають більше половини Європи. Це мова науки, техніки, армії, медицини, це мова Гете, Шиллера, Канта. Тому саме німецька мова заслуговує на світове панування.
Панове, ви обидва не маєте рації. Італійська мова – це мова сонячної Італії, мова музики і кохання. Нею написані нетлінні твори Данте, опери Верді, Россіні. Тому саме італійська мова має бути провідною у світі.
Я також міг би сказати, що моя мова – це мова незрівнянного сміхотворця Котляревського, мова геніального Тараса Шевченка. Я можу назвати ще багато славних імен свого народу, проте вашим шляхом не піду. Ви ж по суті нічого не сказали про багатство і можливості своїх мов. Ну, могли б ви своїми мовами написати вірш, в якому б усі слова починалися з однакової літери.
Ні, ні, це неможливо.
Це у вас неможливо, а нашою мовою це зовсім не важко. Просто назвіть якусь букву.
Нехай буде С.
Сипле стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, срібно стеляться сніжинки, спить самотній сад.
Геніально!
Незрівнянно.
Говорити вже не було потреби.
Приємно слухати ніжну, з душею скомпоновану гру слів. Тут і мовне багатство, і з граматикою все гаразд. Але, на жаль, не завжди буває так. Дехто забуває, що чистота мови, її багатство така ж необхідна річ, як чистота тіла, охайність одягу.